Привіт, друже! Ти в Канаді вже місяць, три, п'ять, десять. Ну скажи мені, будь ласка, що тобі в Канаді подобається більше всього? Ти знаєш, мені подобається те, що в Канаді всі рівні. Так, ти же знаєш, що Канада – це країна емігрантів, і мені подобається, що до мене тут відносяться як до рівного. Е, всі намагаються зрозуміти мене, ти ж знаєш, моя англійська ніяка. Е, всі намагаються спілкуватися зі мною так, щоб я їх розумів, і я зовсім себе не відчуваю тут, як в Європі, е, людиною е, другого сорту. Тобто це дуже-дуже класна така річ у Канаді. Ну, а скажи, що тобі більш за всього не подобається у Канаді, що тобі дратує більше всього? Ти знаєш, друже, в мене таке виникає час від часу почуття, що я приїхав не в Канаду, а в деякийсь штат Індії чи, чи Китай, Китаю. Тут стільки індусів, стільки китайців, це якесь жахіття. А їхня англійська – це взагалі щось таке, що не, не, нельзя ніяк зрозуміти. Вони так розмовляють англійською, що в мене я нічого не розумію. Це якесь жахіття, купа індусів, купа китайців, купа всяких інших різних ходить тут по вулицях. Це, це щось страшне. Вітаю, друзі! Я обіцяв е, розповісти, чому я зняв два моїх попередніх відео, в яких я розповідав, е, чому не треба їхати до Канади і таке інше. Посилання на ті відео я залишу в описі до цього відео. Я впевнений, що буде цікаво подивитись і корисно для вас, якщо ви ці відео ще не бачили. А в цьому відео так я розповім, чому я зробив е, ті відео, і також я відповім деяким моралістам, які залишали там е, деякі мені коментарі під, ті, під, під тим, тима відео. Так? Отже, якщо вам цікаво дізнатись, кому не раді в Канаді, яким українцям, і це не тільки українців стосується, так, це стосується будь-якої національності, і кому не варто їхати до Канади, дивіться це відео до кінця, і ви, як завжди, отримаєте корисну інформацію на моєму каналі. Друзі, перш ніж ми перейдемо до теми цього ролика, я хочу, як завжди, нагадати вам, щоб ви не забули зробити ваш перший крок, перший необхідний крок на шляху до отримання канадського піару і на шляху до класного, комфортного життя в Канаді. Так? А саме, щоб ви не забули підписатись на мій канал, поставити вподобайку цьому відео і залишити декілька слів в коментарях до цього відео. Це перший важливий крок на, ваш, на шляху до вашого успіху тут у Канаді.
Отже, друзі, чому я вирішив зробити серію таких відео? Так, в мене буде ще наступне одне відео, в якому я також надам вам трошки е, з, з, з боку негативчику, надам вам трошки такого пінка. Так? Вирішив я зробити ці відео, по-перше, щоб показати, що Канада – це не рай на землі. Так, немає раю на землі. І Канада не є винятком. І для того, щоб розбити рожеві окуляри про те, що я зараз приїду в Канаду, і в мене все, все як піде там, як по маслу, і ох, я там і заживу, там е, долари висять на деревах, піду позбираю, в мене буде житло, в мене все буде дуже гарно. І для того, щоб моє життя, все в моєму житті пішло на краще, треба просто змінити місце. Так, треба переїхати звідти, звідки я зараз, переїхати туди, де є Канада, так, і все, все магічним е, способом зміниться. Е, це перше, чому я зробив це відео. Друге, я зробив це відео, тому що мене, чесно кажучи, дістали ці е, воплі в інтернеті, в, на різних ресурсах, де розповідають, яка ж Канада погана, як тут все не так, як все е, не дуже класно, не дуже гарно і таке інше. І я просто хочу показати вам, я, знов таки, я, якщо ви не дивились ці відео, поверніться, подивіться ці відео і почитайте, які там під цими відео є цікаві коментарі. Так? Якщо ви звернете увагу, то ви побачите, що таких коментарів негативних, їх дуже мало, так? Якщо ми беремо в відсотковому співвідношенні. Так, вони є, але їх небагато. І це доказує те, що я казав раніше. Так? Тобто українці, які не задоволені, яким все погано, їх невелика кількість. Але, на жаль, вони дуже крикливі. І вони створюють таку атмосферу, що нібито все погано. Все, все не так, все погано. І якщо ви відслідкуєте їхні коментарі, і якщо ви подивитесь, а що ж було е, в інших ресурсах з цими товаришами, то ви побачите, що їм погано було повсюди. Так? В Україні вони не могли заробити достатньо грошей, бо там неможливо заробити в той час, коли інші їхні друзі, їхні знайомі заробляли, відкладали, і все було гаразд. В Європі для них все погано, тому що там до них відносяться як до людини другого сорту, а от вони ж не такі, вони ж всі ж такі, самі найкращі, самі вумніші. В Канаду приїхали, і тут все не гаразд, тут, виявляється, є купа е, бомжів на кожному кроці, тут, виявляється, все дуже дорого, а відкрити інтернет і подивитись до того, як вони сюди приїхали, в них е, то лі ручки не там стоять, то лі мозоку не хватає, не вистачає.
Ну, щось, завжди з ними щось трапляється не так і не те, так? І це не тому, що Канада така, так? Канада якась не така, погана, а це тому, що це люди такі, вони завжди знаходять собі е, проблеми, де б вони не були. І, як я вже сказав, таких людей небагато, е, таких людей в відсотковому відношенні небагато, але, на жаль, вони дуже голосні і вони создають цей такий ореол, так, нібито все погано, все, все не так. І сьогодні я хочу більш так прискіпливо подивитись конкретно на ті групи українців, яким все погано, яким все не так і яким не подобається Канада. І, до речі, щоб е, ви розуміли, Канада і канадці, вони це відчувають, так? Тобто Канада за роки роботи з емігрантами, вона навчилась відфільтровувати <laughs> таких е, персонажів, так? Тобто, звісно, що таким персоналом їм становиться вдвічі некомфортно в Канаді, тому що до них починають відноситись е, так, так, як вони заслуговують на це, і вони починають в'їжджати ще більше. Я не зря почав відео з цього розговору, коли, коли якщо подивитись на коментарях цих, цих українців, так, і вони пишуть: о, як класно, мене тут намагаються зрозуміти, все таке інше. І тут же вони зразу розповідають, що ой, як це так, в Канаді стільки індусів, в Канаді в мене начальник індус, китаєць, пакистанець, а з ними неможливо, і все таке інше. Тобто їм подобається, що розуміли їх, так, намагались принаймні зрозуміти їх з їхньою карявою англійською, нікому не зрозумілою англійською, люди намагаються їх зрозуміти. Але при всьому при цьому вони, вони в шоці від того, що окрім них, так, ще є в Канаді різні люди, яких також е, е, намагаються зрозуміти, яких також поважають і е, яким також дають шанс на отримання всього того, що вони хочуть отримати. Тобто, якщо ви вважаєте, що ви е, титульний е, такий персонаж і ви не готові миритись з тим, що поряд з вами будуть працювати індуси, китайці, філіппінці, купа інших національностей. Якщо ви не готові до того, що ви будете усюди чути різну мову, якщо ви не можете зрозуміти, що Канада – це мультинаціональна країна, то вам треба подумати тисячу разів, перш ніж їхати сюди в Канаду, <laughs> незважаючи на те, що у вас там коїться в голові, які у вас там сподівання на переїзд і все таке інше. Е, хочу вам сказати, що ймовірність того, що у вас буде ваш Безпосередній начальник буде не українець, <laughs> так, а буде е, хтось іншої національності, ну, в вашому становищі, це е, дорівнюється до ста відсотків, <laughs> так, майже. Тобто ви будете працювати на таких роботах, де буде у вас начальник не українець, і до цього треба бути готовим. І якщо вас звільнять, а я знаю, я, я персонально знаю такі е, моменти, коли українців е, звільняють з роботи тільки тому, що вони погано відносяться до співробітників іншої національності. І я знаю випадки, коли із роботи звільняли і виганяли з житла навіть. І так там розпочинався віск, тобто, ой, мене тому, що я українець. Ні, не тому що. Тому що такий ти українець. Ось що хочу я сказати. Наступна категорія українців, для яких все погано в Канаді і до яких погано, до речі, відносяться канадці. Також це треба зрозуміти, що канадці також люди, і вони відчувають відношення до їх яке, так, і вони відповідають тим же самим. Це українці, які е, приїхали сюди і тут ходять, в себе щось строять, розповідають на кожному е, кроку, що Канада буцімто їх сюди запросила, а нічого для них не робить. Я про це казав вже мільйон разів. Е, покажіть, будь ласка, лист запрошення чи офіцера, хто б сидів би вас і уговарював. Приїдь, будь ласка, до Канади. Ну, будь ласка, ну приїдь, ну без тебе ну ніяк. Помирає Канада, загинається Канада, приїдь, допоможи. І ви таки приїхали, а вас кинули, так? Якщо знайдеться хоч один такий українець, кого так прям запрошували сюди приїхати, напишіть, будь ласка, в коментарях, як це з вами відбувалось, хто ж це так робив, так? Я вам нагадую, що Канада дала вам можливість приїхати і перечекати війну в безпеці. Тобто це дві великі різниці – запрошувати і надати можливість. Майте це на увазі. І коли ви приїжджаєте, не ви, я вибачаюсь, так, знов таки я хочу підкреслити, що таких українців небагато. Це, на щастя, українці, це е, гарні люди, це роботящі люди і вумні люди, але, як і будь-якої іншої національності, є й такі персонажі. Якщо ви вважаєте, що вас сюди запросили, що вас сюди запрошують, і ви е, очікуєте, що вас там <laughs> тут зустрінуть зараз з трапу, так, за ручку поведуть усюди, е, будуть кожен е, утро е, на обід та на е, е, ужин водити вас в ресторани і таке інше, то я вас розочарую. Все буде не так, все буде зовсім не так. І вам треба подумати, чи варто вам їхати сюди до Канади, чи якщо ви сюди прийдете до Канади з таким е, майндсетом, то ви відчуєте на себе, на собі е, не дуже гарне відношення місних е, канадців, так?
Наступна група таких українців – це ті, які е, думають таке: я зараз сюди приїду і я там всіх навчу, як треба жити, як треба працювати, як треба відноситись до всього навколо. Я самий умний, я самий шустрий, зараз я всіх там навчу. Ой, Канада відстала країна, ой, немає того, ой, немає сього. І що це в мене за роботодавець такий тупий, він навіть не розуміє, як повинен працювати бізнес, а я краще всіх знаю, як його створити, зробити. Зараз я тут все нагаво, на, настрою і всім е, розповім, як треба. Е, уявляєте собі, е, Канада якось до вас жила, так, якось будувались тут бізнеси. Е, поки ви строїли і навчали всіх краї, в країні, з якою ви зараз біжите, так, тобто е, результат вашої роботи – це те, що ви зараз з голою задницею біжите, біжите по всьому світові, шукаєте, де же вам <laughs> ще когось повчити. То в цей час Канада побудувала країну, стабільну країну, куди їдуть люди зі всього світу, так, і будують тут своє життя досить таки гарно, без ваших повчань, так, без вашого а, такого неймовірного знання і опиту. Отже, якщо вас ніхто не запитує е, і не просить вас, е, навчіть нас, будь ласка, так, як це робити, там, чи як мені будувати свій бізнес, е, не треба, не треба вчити, так? Принаймні, якщо ви не хочете залишитись без роботи, і якщо ви не хочете, щоб за вами залишився шлейф такий, з яким вас ніхто не буде брати на роботу, так, після цього. Тобто навчіться поважати е, правила, навчіться поважати стиль життя, навчіться, навчіться поважати е, роботу, на яку ви ходите, і навчіться поважати е, те, куди ви приїхали. Не треба їхати зі своїм самоваром, так, у Канаду, де зовсім інше е, життя, де зовсім інші традиції, де зовсім інша робота і відношення до роботи. Ну, або вас буде очікувати багато несподіванок, неприємних несподіванок для вас. Ну і наостанок я хочу відповісти тим чудо-моралістам, які там, а знов-таки їх там е, декілька людей таких були, які залишили мені коментаря, типа: як ти міг, як, та ти що, та ти таке сказав, я би приїхав би, погуляв би по, по Канаді да поїхав би, як же ти міг, як же так? І такі моралісти, так, їх небагато, але вони і тут е, доволі такі шумні, так. Як правило, ці люди, вони завжди шукають соринку в чужому оці, але не замічають бревно в своєму особистому оці, так? У мене таке запитання, а де ж була ваша висока мораль Коли ви подавались на програму CUAET, так, живучи, працюючи в Європах, не маючи вже роками жодного відношення до України, ви подавались на програму, яка створена для біженців, так, українських біженців. Якщо ви почитаєте уважно, для кого ця, ця програма, то ви побачите, що вона створена для українців, які тікають від війни, тобто це біженці. І ваша мораль тоді помавкувала собі так там, де десь в тряпочку. Тобто ви спокійнесенько собі подали документи і прилетіли сюди до Канади. Де же була ваша мораль, коли ви е, користались послугами е, волонтерів, цих бідних дівчат і жінок, які після роботи бігли туди, в аеропорти, допомагати, тому що вони думали, що вони ж допомагають біженцям, так? А приїжджали такі моралісти, такі холені, такі з валізами, багато валіз, і там розповідали цим жіночкам та дівчатам, е, візьми мої валізи, витягни там до машини чи до, до автобуса, так, поводіть мене, все мені зробить. Де, то, де була тоді ваша мораль? А? Е, де була ваша мораль, коли ви отримували ці грошові допомоги, які, якщо ви почитаєте знов-таки уважно, вони призначені для біженців, для українців, які біжуть від війни, так? Тобто для, не для, не для тих, і там, там навіть чітко написано, що якщо у вас є можливість, якщо у вас є свої гроші, то, будь ласка, не подавайтесь на цю допомогу. Але ж ви подались, і мораль ваша якось спала, так я в цьому впевнений. Де була ваша мораль, коли ви жили безкоштовно, маючи гроші, так, на те, щоб зняти собі житло, заплатити за житло, ви безкоштовно жили в отелях, і мораль ваша помавчувала. Де ваша мораль, коли ви зараз, працюючи, маючи гроші, ходите до фудбанків, які засновані для людей, у яких немає грошей і у яких немає роботи. Але ви йдете туди до фудбанків, під'їжджаючи на дорогих машинах, гарних машинах, і у вас ваша якось там е, ця така е, мораль помавчує, так? А, а потім ви дивитесь на у, тих канадійців, які е, дивляться на вас, не розуміючи, чому ви все це робите, так? Хоча ви можете цього спокійнесенько не робити. І канадці починають відноситись до вас е, так вже, е, е, дивлячись не, не дуже гарно. О, тоді ви починаєте вспоминати про мораль, а де же мораль, а де же співчуття, а де же, а як же ти можеш? А коли я в своєму відео сказав, щоб я на місці пересічного українця, який тікає від війни, обов'язково приїхав би до Канади, так? Обов'язково би скористався той програмою, яка пристосована, так, яка зроблена для українців, які тікають від війни. Не для всіх українців, так, а для тих, хто тікає від війни. Як, якби я, я, як, що я би на місці пересічного українця зі всією своєю родиною приїхав би до Канади, пожив би безкоштовно, е, отримав би ці грошові допомоги, подивився би на країну і поїхав би потім звідси. Тобто я би скористався тим, що, е, для чого воно зроблено, так? На, вона зроблена для пересічного українця, який тікає від війни. І тут, тут нахлинуло на деяких моралістів, як, ну як же це ти так міг? А роблячи те, що вони роблять зараз, це, це спокійнесенько собі, нормально. І такі моралісти, вони ж тут лізуть до всіх і до всюди. І вони починають тикати на інших, так, а ось там той та не так зробив, а ось там той та не так зробив. Подивіться, скільки срачу з такими людьми у різних групах у Фейсбуці, так? І знов таки хочу сказати, що навіть якщо ви подивитесь в коментарях, то ви побачите, що таких людей їх небагато, їх тут одиниці. Але вони, на жаль, створюють такий шум колосальний, так, стільки бруду виливають, що створюється уява, що вся Канада, вона така, і в Канаді дійсно все дуже погано. Ні, друзі мої, в Канаді все гаразд. Погано у окремих людей, у їхніх головах, ну і, звісно, як результат їхньої, їхньої діяльності, діяльності їхньої голови, то погано і у них у самих, і у їх, у, і у їхніх родин. Друзі мої, я сподіваюся, що я зміг донести до вас, так, в Канаді все гаразд, Канада класна країна. Так, це не рай на землі, так, це не країна для всіх, так, так, багато українців їдуть з Канади, це правда, а і правда в тому, що їдуть не тільки українці, їдуть і інші національності з Канади, так, і це нормально, це, це те, що воно є, і це нормально, тому що Канада не може буде бути класною країною для всіх. Але більшість українців, які їдуть, вони розумні люди, вони приїхали, вони подивились, зрозуміли, що ця країна їм не підходить, спокійнесенько собі зібрались і поїхали собі туди, де їм краще. Це нормально, це класний варіант, це дорослий підхід. Коли ж починають тут полівати брудом Канаду, так, верещати на кожному кроці, що Канада це якась там не, не, не така страна, не така країна, не така держава, тут все погано. Оце мені не зрозуміло, і це мене бісить. І саме для того, щоб відповісти таким крикунам, я зробив ці відео. Я сподіваюся, що я зміг донести до вас мою думку. Я сподіваюся, що Ви не забудете підтримати мій канал, так? Я сподіваюся, що ви не забудете поставити вподобайку цьому відео, що ви не забудете залишити декілька слів в коментарях до цього відео. Я також сподіваюся, що ви не забудете натиснути на е, підписатися, так, кнопочку, щоб в майбутньому не пропускати корисні відео на моєму каналі. Друзі мої, на цьому я буду закінчувати це відео. Ну, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Принаймні, для тих, хто додивився це відео до кінця, я хочу сказати, що в наступному відео я порівняю Канаду з Україною, так? І я розповім, що я бачу класного в Україні, що я бачу класного в Канаді і як я оцінюю ці дві країни. Отже, якщо вам це цікаво, дивіться, в одному з моїх наступних відео я це зроблю.